Чи втримається в кріслі султан Ердоган?
İlgili devam olsun diye.
Як результати гарячих турецьких виборів вплинуть на російсько-українську війну? Байрактари, зерно та мирні перемовини, якою буде позиція нового турецького президента?
İmza atmak zorunda, imza atmak zorunda.
І чи допомагатиме він Росії обходити санкції? 14 травня в Туреччині відбудуться президентські вибори, і за ними слідкує увесь світ. І не дарма, тому що вперше з 20 років лідер країни Реджеп Ердоган може втратити свою посаду. І це може вплинути безпосередньо на нас, тому що і постачання Україні байрактарів, і зернова угода про розблокування українських портів, і перемовини з Росією в Анкарі прямо під час активних бойових дій – це його ініціативи. І велике питання, чи буде продовжувати їх його можливий наступник, чи буде продовжувати їх він, якщо знову переобереться президентом. Зараз будемо з усім цим розбиратися.
Türkiye yüzyılı hayalimiz kalacak.
Він міцно стояв на ногах 20 років. Східний мачо, спочатку прем'єр, потім президент Ердоган прославився націоналістичною політикою, популістичними кроками та диктаторськими замашками. Та земля під ногами залізного султана похитнулася. Землетрус, економічні проблеми, а тут ще й здоров'я у розпал передвиборчих перегонів підвело. Просто під час інтерв'ю у прямому ефірі.
İlgili devam olsun diye. Birincisi
І на додачу ще й серйозний супротивник з'явився. Проти лідера країни об'єдналися 6 політичних опозиційних партій, які висунули економіста і держслужбовця Кемаля Киличдароглу.
По последним социологическим рейтингам, которые провели
За останніми соціологічними рейтингами, які провели на території Туреччини та в місцях, де проживають громадяни Туреччини, вони зрівнялися та мають по 45%.
То есть там порядка 45% на 45%.
Ердоган акцентує на самостійності Туреччині об'єднанні нації, а його супротивник говорить про зближення з ЄС та НАТО. Та наріжним каменем цих виборів все ж таки лишається економіка.
За останні декілька років курс ліри впав з 5 лір за американський долар до 19 лір за долар.
Майже як в Україні за останні 8 років, але в Туреччині не було війни. Яна Вінюкова, українка, що довгий час жила в Туреччині і нещодавно повернулася, каже, раніше жити було дешевше, аніж в Україні.
Дешевші продукти, дешевше житло. У мене там є набір продуктів, по яких я дивилася ціни, і я можу сказати, що більшість піднялася в 3 рази.
Причина, на думку директора Центру близькосхідних досліджень Ігоря Семиволоса, в незвичних захопленнях Ердогана ісламським протекціонізмом, тобто неринковими механізмами штучного управління економікою. З досвіду СРСР ми знаємо, чим подібні моделі закінчуються.
Тож не дивно, що кандидат, який стоїть на позиціях демократії, поліпшення стосунків з Євросоюзом та повернення до ринкових відносин та інвестицій, склав йому серйозну конкуренцію. Але що буде з позицією Туреччини стосовно російсько-української війни, якщо президент зміниться? Головне питання, чи постачатиме і надалі Туреччина Україні зброю, зокрема славнозвісні байрактари, які дуже допомогли на початку повномасштабного вторгнення. Чи не піддасться Анкара економічним спокусам Москви, зокрема у відновленні країни після землетрусу? От з нього і почнемо. Не секрет, що винахідники та постачальники безпілотників в Україну – родичі діючого президента Туреччини. Брат Халюка Байрактара, директора Байкар Дефенс, Сельчук Байрактар одружений на дочці президента Ердогана Сюмейє. Тож постає питання, чи підтримуватиме ініціативи бізнесменів новий президент, який є супротивником Ердогана. І чи побудують такий завод з виготовлення безпілотників в Україні? Усі крапки над «і» по байрактарах ми розставимо трохи далі. А зараз про інший, не менш важливий напрямок співпраці Києва та Анкари – зернову угоду. Туреччина допомогла розблокувати експорт українського зерна через порти, завдяки якому Україна заробляє 25% свого ВВП. Анкара – гарант угоди. Багато в чому це стало можливим саме через особистий тиск Ердогана на Путіна.
Да, он действительно один из немногих политиков, который может и
Так, він справді один із небагатьох політиків, хто спілкується із Путіним, і Захід це теж використовує. Ми бачили, як Путін спілкувався з Макроном і Шольцем, як він кидав ракети, як Гутерріш приїжджав до Києва. Я думаю, Заходу корисно, щоб Ердоган спілкувався з Путіним.
И я думаю, что Запад тоже, в интересах Запада, чтобы Эрдоган общался с Путиным.
Зараз перед виборами перемовини щодо продовження угоди зайшли в глухий кут і не обійшлося без скандалів. Росіяни кілька разів намагалися зірвати український прапор на перемовинах, але отримували по пиці від українців в прямому сенсі. Та все ж віз і нині там. Росіяни затягують процес, чекаючи результатів виборів. Розрахунок на те, що новий президент просто не зорієнтується в ситуації. Зернова інтрига триває. Та повернімося до байрактарів. На думку наших спікерів, військова співпраця України і Туреччини продовжиться, незважаючи на те, ким буде наступний президент.
Україна – це для Туреччини не питання конкретного президента. Україна – це для Туреччини партнер, стратегічний партнер, важливий для національних інтересів.
І нарешті найделікатніший момент, чи допомагатиме Туреччина обходити санкції Росії. Донедавна велика кількість фур через Туреччину і Грузію йшла до Російської Федерації.
Туреччина посилається на те, що на етапі погодження цих санкцій з Туреччиною не було проведено відповідного діалогу. Туреччина не є членом ЄС, оскільки її інтереси не були враховані.
І хоча ця транзитна лавочка наразі закрилася, турецька політика в цьому питанні лишатиметься ситуативною, кажуть наші експерти. Але Киличдароглу виступає під гаслами євроінтеграції та посилення співпраці з ЄС. Тому турецький маневр звужується.
Їм треба Радикально змінити економічну політику. Тренд на зближення з Європою – це не означає такого аж радикального порушення санкцій. Будуть переговори. Турки люблять вести переговори. Вони будуть торгуватися, вони будуть викручувати руки і пробувати отримати максимальну вигоду для себе. Але при тому, при всьому, вони знають межу і вони знають обставини.
Врешті, не треба забувати і про страх Туреччини посилення Росії, стримування якої також є одним із завдань Анкари.
Та політика, яку Туреччина провадить у Чорноморському басейні, це не партійна політика, це державна політика.
Поддержка Украины и та политика, которую сегодня преследует Турция в Черноморском бассейне, это не партийная политика, это государственная политика.
Тож є підстави для обережного оптимізму, принаймні більш проросійською позиція Туреччини, скоріш за все, не стане. А у випадку покращення відносин з ЄС та посилення співпраці з нашою стороною, можливо, вдасться залучити більше потужностей Анкари на нашу користь. Сергій Косташ, ICTV, «Факти тижня», Єдині новини.